Доброго ранку, шановні батьки, любі малята! Тема цього тижня – осінь в природі. Так, настала вже пізня осінь, її ще називають предзим'я. Вона вже не така тепла і кольорова, як рання. Пізня осінь дуже любить малювати сірими та коричневими фарбами. Дерева вже майже зовсім без листя, а вітер-пустунець зірвав останні жовті та червоні листочки. Сонечко стало вже дуже рідким гостем, воно ховається за великими сірими хмарами. Але пізня осінь дуже загадкова. Вона принесе з собою перші ознаки чарівної зими. І вранці, коли ми прокинемося, на калюжах вже з'явиться тоненька-тоненька крижинка, а іноді і перші холодні сніжинки. Дізнаємося, як пізня осінь готує всю природу до довгого зимового сну. Всім гарного настрою на весь тиждень!